Весь ваш балістичний захист з легкістю буде тримати осколки.
Ось від ВОГа.
Ми в подальшому протестуємо цю балістику. Ми зірвемо гранату, кинемо ВОГа, вдаримо з Р П Г. Поговоримо ще про це. Балістичний пакет по першому та другому класу захисту. А саме перший, другий поліетилен. Високомолекулярний поліетилен. Так що ми закріпляємо його на рівні десь, ну ось так, стегна, навіть вище, один і другий. Даже може вперед так нахилимо. І будемо лупити вогами ГПшку підствольною десь отак в районі п'яти-шести метрів біля, біля резини. Можна навіть нижче закріпити, щоб краще були влучання осколків. Ну що, закріпляємо, йдемо стріляти. Ну що ж, я як істинний парамедик закріпив балістичний пакет на лейкопластир. Його хватило якраз, щоб не зліпити, а зав'язати вузлик. Але вони тримаються, в принципі, міцно. Тому йдемо і відстріляємо їх вогами. <clears throat> Ну що ж, зарядили ми ГПшку. В цій стрільбі буде більш важливо, щоб кришка не влупила нам в ліцо. Виставляємо сто метрів. В принципі, ну і працюємо. Будемо намагатися стріляти правіше, лівіше, щоб просто не попасти в сам скат, або навіть щоб ложилося ближче. Якщо попадемо прямим попаданням саме в балістику, я не знаю, що вона зможе витримати. Ну, попробувати можна так закинути, але чи витримає. Але буду намагатися стріляти по бокам. Ну що, <clears throat> працюємо. Ну, заряджаємо такі, давайте ще штуки три-чотири завалимо туди. І, ну, максимально навалюємо вогами туди, а потім вже прийдемо, порозбираємо. Постараємось по бокам трошки поліпити. Що я вам скажу? Я стріляю як Бог в цьому житті. <laughs> Просто з другого, просто я попав саме в нього. Йдемо, глянемо, в якому стані взагалі там знаходиться наша балістика. Якщо з нею відносно все добре, продовжимо стрільбу. Я просто з другого влупив прямо в неї. Ну, Бог. Ну що ж, бачимо влучання. Це на сто метрів з підствольника, мене розборос пів метра. Дуже близько попали, від того осколки пішли більше вверх. Ми бачимо, по осколкам дуже мало на пічку. Ну, тут є потрапляння, але вони нас не сильно цікавлять. Це не те, що нам взагалі потрібно. Бажано бачити осколки, які будуть заходити майже під прямим углом.
Тому йдемо перестрілюємо, я буду намагатися стріляти якось трошки ближче сюди ложити і по краям. Ну, дуже важко буде попадати, так точно, але зараз постараємося.
Форева.
Ну, що я зроблю? Зробили ми відстріл, максимально, як це можна було реалізувати, і дуже жорсткий, тому що я останній вистріл зробив прямо в ціль, розвалив всі скати, всю балістику. Ось було влучання непогане. Ось це гарне влучання, яке мало б дати осколки. Ну, якщо вже брати ближче, якщо ближче, то у нас, по-моєму, було правіше. Ну і зараз можна дивитися взагалі на саму балістику і дивитися, чи є пробиття. Все розвалено. Ну, але зараз ми забираємо балістику, в яку, ну, влучання якісь є точкові. Попадання були не ідеальні. Зараз будемо йти до машини. Ну, взагалі, я не знаю, влучання особо немає, так гарно вложили. Треба було, мабуть, балістику ложити взагалі на низ, а не так високо. Але зараз йдемо до машини, ми вскриємо ці два пакета і глянемо, чи є взагалі якісь пробиття. Тепер давайте оглянемо наш балістичний захист. Що ж ми там настріляли? Це в нас іде по першому, це по другому. Зараз ми вскриємо. Я не знаю, як так стріляли. Єдине, що видно, зараз ми на другу сторону перевернемо. Видно, гарячий осколок зайшов сюди. Ось, видно, як пропалює, на яку глибину. Але, як бачимо, не пробив. Зараз мені цікаво, скільки слоїв пропалив даний осколок. Він не прорвав, а це як пропалив. Скільки не вистачило до пробоя. Отут вже він зупинився, оцей ще один. Ну, а отака товщина на запасі. Половину, можна сказати, що половина від е, цього поліетилену тримає гарячущий осколок від вога, який впав збоку. Дрібний, який не пробив, але зайшов. Ну, тобто, не знаю, чи можна їх шукати. А от сам осколок, якщо ми розберемо. Ось від вога, який зайшов сюди. Ось так виглядає. Ось бачимо, які дрібні осколки йдуть. Це ми витягнули звідси. Цей осколок не пробив. Ось ще одне глибоке потрапляння. З іншої сторони пробиття немає.
Тут ми теж бачимо, що десь в половині, ну ось осколок, але він не пробив, десь теж на половині. Тобто є два таких основних. Видно тут ще влучання, але ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім дрібний і раз, два, три, які торкнулися країв, а з іншої сторони у нас все чисто, все чисто, ніде пробиття немає, окрім цього, який залетів збоку. Ну, це не пробиття, це бачимо, що з цієї сторони поліетилен не торкнувся, залетів знизу і не вийшов не тут, і не вийшов не тут. Тепер давайте дивитися по першому. Є. А тут нам не так пощастило. Тут лише є потрапляння знизу, торкнуло і вирвало. Ну, я не знаю, це не можна рахувати як потрапляння і зараховувати. Тут, я не знаю, це не зайшов осколок, таке щось дуже дрібненьке, як бачите. Ну, от такі осколочки, можете подивитися на кінчику ножика, скільки дрібним напічкою взагалі ці осколки. І оці точечки, які там, де може, якщо не стираються, ну тут теж зайшов, ну, дуже дрібний. Тут такого нам не вдалося побачити прям потраплянь глибоких. Ну, виходу немає. Гарячі осколки ВОГа. Даний е, виріб високомолекулярного поліетилену другого класу по Д С Т У України тримає. В подальшому протестуємо ще на гранатах і інших виробах і глянемо, чи їх стримає. Поки що ставимо лайк. Сьогодні у нас вже наступний день тестування нашої балістики першого і другого класу від RAROG. Стріляли з підствольного гранатомета, було декілька влучань і як бачили, що дана балістика з ними справилась. Сьогодні в нас іде вже гранати, це Р Г Д п'ять, Ф один, і в цілях експерименту ми ще зробимо постріл з гранатомета двадцять два. Ось. Тому беремо сьогоднішні наші балістичні пакети, закріпляємо на шинах, на нашому манекені Жора, закріпляємо в відстані одного метра, ставимо гранату, підриваємо і дивимося, чи ну, витримає наш балістичний пакет. Наступне, що хотілося б додати, це саме я з собою ще взяв балістику, яку я під час війни вирізав з турецького бронежилету. Ось тут теж використовується поліетилен, і мені було цікаво взяти його на полігон, поставити, теж якось підірвати, відстріляти, зрозуміти, чи даний балістичний пакет тримає так же само якісно, як і високомолекулярний поліетилен від RAROG. Тому ще сьогодні його ставимо заднім фоном, особливо до уваги його не беремо, це більше я для себе тестую, мені цікаво. Підриваємо, ну і дивимося, чи дійсно Балістика така сильна. І того, відстань буде метра, ми не беремо там два-три метри. Розрахунок, розрахунок йде на те, що вам там залітає граната в окоп і десь в дуже близькій відстані йде підрив. На рахунок ер пе ге двадцять два буду намагатися поставити десь чи шини, і щоб влучання було збоку, і всі уламки, які в сторону уходять від гранати самої, йшли в балістику. Тому ставимо гранату, ховаємось в окоп і підриваємо. Ну що ж, встановили ми нашу гранату, закріпили балістику. Тут на манекені у нас перший клас захисту, там другий клас, саме тією стороною, яку вже ми тестили, що з іншої в нас пробиття немає, тобто вона у нас ціла. Ну і так само я поставив просто збоку турецький поліетилен. Що, готові? Ну що, у нас є перший підрив. Значить, йдемо дивитися на результат. Ясно, що в нас РГДшка є, ну, нормальною, крутою гранатою, чимось навіть краще є за Ф один по деяким характеристикам. Але ми бачимо, як у нас пішов розрив, нормально напічкало осколками, що другий клас, що, я думаю, і перший клас у нас манекена взагалі віднесло в сторону, де він стояв, але потраплянь, влучань дуже багато. Беремо дані пакети і цікаво, чи є хоч одне пробиття на другому і на першому класу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут дуже багато рахувати. Ми бачимо, що це просто все е, в решето. А з іншої сторони, як бачимо, у нас жодного пробиття немає. Я можу повністю витерти. Ось тому дана балістика в нас втримала гранату Р Г Д з відстані навіть метра, навіть пів метра. Ну, нехай це буде метр. Якщо б десь так знайти найближчий осколок, щоб цікаво взагалі було, скільки ж шарів пробило. От ми бачимо, залетів осколок. Ми так, щоб так. Я шокований, але в нас, навіть не буду рахувати, але ось отака кількість шарів поліетилену втримала цей осколок. Тобто все, далі пробиття ми вже не бачимо. Я думаю, що кожен осколок зараз так вскрити і буде той ж самий результат. Тому дана балістика рахується дуже сильною. І як бачимо, гранату з, з метра легкістю тримали. Тому зараз закріплюємо далі і встановлюємо вже Ф один. Ну, можна подивитися так само ще турецьку, до речі, заради експерименту, що по ній.
Так, що у нас по ній? Я навіть відкрию. Теж бачимо влучання і теж нічого не пробило. По товщині, в принципі, та ж сама товщина у нас є. По захисту. А ну ми зараз доберемося, куди осколок. Ну, я сказав би, що даний поліетилен в RAROG є сильніший, тому що в цій потрібно було ось, ну, майже половину товщини поліетилену шарів для того, щоб втримати один осколок. Тому що ми ось бачимо сам осколок вже, не пробиття, але нам потрібна була половина. Так само от наступний. А наступний навіть знизу, я навіть розірву і покажу більш детально. Ось наступний у нас далі навіть пройшов. Тобто нам треба буде ще шари знімати. Ну, десь так сюди. От. Наступного навіть от половина. Можна рахувати, що у нас осколки залетіли в дану, даний поліетилен. Якщо в наш тільки було там дуже тоненький шар. Ну, ставимо і тестуємо ще на Ф один, побачимо. Я ж кажу, другий клас сенсу дивитися немає. Але так як він вже у нас відліпився, ми можемо показати, що теж пробиття жодного у нас немає. Вона ціла. Тому закріплюємо і тестуємо далі. Даже повеселіше. Йдемо дивитися. Ну що, в нас є наступна граната Ф один. Йдемо дивитися взагалі на наслідки, але дуже дивно, що манікен стоїть на місці і в нас лише там одна балістика з шин злетіла. Взагалі Ф один як граната, вона моментами може поділитися на дві, на три, то на чотири частини, тому що вона є чугунною. Ось, і в такому тесті, щоб кожній балістиці попав там хоч по одному, по два осколку, це може бути чудом. Ну, йдемо дивитися, вдруг нам повезло. Є в нас гранатка. Дивимося по першому класу. Він завжди мене цікавить в першу чергу, тому що те, що тримає перший клас, ясно, що буде тримати і другий. Ось тому зрізаємо. Якщо дивитися по уламкам, є враження, що було два влучання. Те, що схоже до Ф один ближче. Вони більш такі, скажімо так, масивні і вони більш розривають. Але пробиття з іншої сторони у нас немає. Ось.
Тому зараз ще останнє буде у нас ер пе двадцять два, від якої можливі осколки. А так, в даний момент дана балістичний, даний балістичний захист тримає в нас і гранати, і підствольні воги. Ну, взагалі ВОГ можна рахувати. По даній балістиці теж. Я бачу, що ймовірні точно ось тут чугунний як осколок зайшов, і тут. Пробиття вона теж немає. А тепер давайте ми оглянемо цю балістику. І тут момент наступний. Бачимо, що їй дуже прилетіло. І якщо даний балістичний пакет у нас втримав всі оці уламки, бачимо, які прям тут повигинало, прорвало, і він є слабший за перший клас, що ми вияснили при потраплянні уламків від Р Г Д, то цей балістичний пакет точно втримає такі масивні влучання. Ну, давайте дивитися. Що видно на цьому балістичному пакеті, що у нас є одне пробиття. Якби я знав, що така кількість уламків прилетить в передню частину, то ми поставили б сюди краще перший клас для кращого тесту. Але не враховуючи таку кількість уламків, у нас є одне пробиття, і це пробиття від Ф один, але ми знаємо, що даний балістичний пакет є слабший за наш. Це ми бачили по уламкам попередньої гранати. Ну, це у нас є Турція. Не скажу, що це прям турецьке виробництво, але це балістика, яка приходила на початку війни в такому рябому бронежилеті, видавалася переважно поліцейським на блокпости, ну і взагалі поліцейським. Це саме з такого броніку балістика. Ну, але мене більш цікавить сьогодні балістичний пакет поліетиленовий від RAROG, який витримав всі уламки гранат. Тепер що? Закріпляємо нашу балістику і достаємо вже тяжке озброєння. І зараз я буду думати, як правильно і куди потрібно влучати, щоб хоч якась кількість уламків у нас відійшла в сторону е, балістики. Суть взагалі яка даного експеримента? Закріпляємо на нього перший клас, тому що в основі будемо ставити перший. Ясно, що те, що витримає перший, витримає другий. Закріпляємо сюди перший клас. Збоку ще поставляться шини, де поставимо і другий клас. Ну і збоку ще, може, поставимо цей турецький поліетилен. Влучання я буду намагатися е, стріляти в шини, а якщо впаде граната перед шинами, взагалі буде ідеально. І всі уламки, які будуть йти е, від неї, бажано б, якби було влучання саме в манікен. Ясно, що в нас іде ер пе і граната більш на кумулятивне, розрахована на кумулятивну струю, яка пробиває бронетехніку, від якої там мінімально уламків. Але всі ми знаємо, що дане ер пе ге масово використовується проти піхоти, при штурмі якихось там окопів часто їх кидають. І коли тобі прилітає це ер пе ге там біля тебе в дерево, всі ці уламки те покривають. Там взривна хвиля, уламки і все інше. Тому сьогодні ми Зробимо постріл поруч і глянемо, чи взагалі уламки можуть так сильно уражати, чи потраплять вони в броню, а якщо потраплять, чи буде в нас пробиття. Ось, тому закріпляємо зараз цю всю балістику навколо, підходимо на сто метрів і робимо постріл.